Я приїхав на матч української прем'єр-ліги Зоря Луганськ Полісся Житомир. І футбольне свято почалось ще задовго до стартового свистка. На фан-зоні від Луганської зорі за підтримки її титульного спонсора G G Bet можна було виграти круті призи. Вболівальники активно брали участь у конкурсах та виконували різні завдання. А вже за кілька хвилин всі зайняли свої місця на стадіоні, і матч стартував. Ультрас гнали свої команди вперед. Атмосфера була нереальна. Обидві команди створювали моменти, і на тридцять четвертій хвилині Батіста відкрив рахунок один нуль на користь Полісся. З таким мінімальним рахунком команди пішли на перерву. А в цей час на полі провели конкурс за головний приз – телевізор. Обрали трьох учасників, і той, хто вдарив м'яч найближче до центральної лінії, отримав подарунок. Ним став Олег. А далі ще один конкурс. Дівчата вистрілювали шарфи Зорі, а найспритніші фанати ловили їх просто в повітрі. У другому таймі боротьба була до останніх секунд. Володимир Білоцерковець мав шикарний момент, але воротар Полісся витягнув цей удар. Гра завершилась з рахунком один нуль на користь Полісся. А як тобі матч? Напиши в коментарях та обов'язково підпишись.